В першу чергу хочу подякувати Харківському національному економічному університету імені Семена Кузнеця за таку чудову можливість прокачати свої знання з математики, підготуватися до ен ем те. І хочу подякувати партнерам SoftServe за такі чудові призи. Та майбутнім учасникам хочу побажати ніколи не здаватися і вірити в справжність цього конкурсу, як повірила в це я. Ти зможеш, не здавайся.
Я дуже вдячна цьому боту. Він гарно підготував мене до ЗНО. Я сподіваюся, що, можливо, і в наступному році пройду, якщо можна, звичайно. Бо дійсно було багато і важких, і легких завдань. Колись було їх багато в якийсь день, в якийсь день їх було достатньо. Але я дуже вдячна SoftServe <laughs> за те, що вони надали мені таку можливість підготуватися, ще й отримати якийсь такий дуже приємний бонус.
І я насправді дуже вдячний тим, хто цього бота зробив, тому що вони знову ж таки показали для мене щось нове, чого я не очікував, що це взагалі можна було зробити. Дякую за те, що цей бот був розроблений Харківським національним університетом імені Кузнеця та компанією SoftServe.